Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки, наш захистці сполучених штатів Америки. Переконані, що дозвіл Україні бити західною зброєю в глиб території Росії не збільшив ризик ядерної ескалації. Припускають, що ядерний удар а все менш мало, все менш стає потенційно можливим, більше мало імовірним, попри войовничі заяви Путіна. Ну і відповіддю на ядерний шантаж Кремля має стати посилення санкцій і збільшення військової допомоги Україні. Це вже заява постійного представника України в ООН Сергія Кислиці. Екстрене засідання у Нью-Йорку зібрали я нагадаю на прохання української делегації після удару Росію по, по Дніпру. Своєю балістичною новою ракетою, а також через участь північно-корейських військ у війні, окрім от солдатів КНДР, має намір передати Росії нову партію балістичних ракет. На додачу до понад сотні вже поставлених про це теж заявив представник вже сполучених штатів в ООН. Натомість от постпред Північної Кореї в розв'язуванні війни в Україні звинувати ви не повірите, але країни заходу йому різко відповів наш Сергій Кислиця, назвавши КНДР в воон вигадками відредагованими російськими російським представництвом. Далі більше. Я змушую себе залишатися в цій кімнаті з поваги до цієї інституції та з потреби подивитися в очі представнику КНДР, щоб прямо сказати йому, що він представляє злочинний режим, який допомагає іншому злочинному режиму. Рано чи пізно ви і ваше керівництво опинитеся на лаві підсудних, а ваш народ буде вільний.